Жовтень – це місяць, коли природа поволі стишує свій подих, але справжній господар саме тоді має найбільше клопоту в саду. Бо те, що ми зробимо або не зробимо восени, сад нам покаже весною. Дехто думає, мовляв, уже холодно, листя опало, можна трохи перепочити, та це велика помилка. Осінь – не час для відпочинку, а пора, коли закладається майбутнє здоров'я дерев, урожай ягід і краса квітників. У жовтні сад ніби засинає, але цей сон залежить від того, наскільки дбайливо ми його вкладаємо спати. Після гарячої літньої пори земля стомлена, а дерева виснажені плодоношенням. Якщо залишити все як є, не допомогти ґрунту відновитись, не прибрати залишки гнилі, не підживити рослини, то весною сад прокинеться хворим, ослабленим, сповненим бур'янів і шкідників. Тому жовтневі дії – це не просто прибирання, це турбота про садову душу, закладка нового циклу життя. Люди кажуть, як покладеш сад восени, так і зустріне тебе весною. І в цьому народна мудрість, вона у кожному слові правда. Саме в жовтні земля ще тепла, а сонце м'яке, тому рослини встигають укоренитися, зібрати сили перед морозами. Цей місяць – останній шанс для садівника виправити все, що не зроблено влітку. Варто уважно пройтись кожним кутком свого саду, подивитись під кожен кущ і дерево, перевірити, чи немає залишків опалого листя, у якому зимують грибки та личинки шкідників. Треба почистити стовбури, побілити, обрізати сухі гілки, підживити землю золою або компостом. Кожна така дія восени – це наче добрий подарунок весні. Багато хто нехтує осінніми роботами, бо здається, що все одно зима все накриє снігом і навесні можна буде розібратися. Але той, хто хоч раз навесні згрібав з-під дерев гниле листя, бачив, як по кущах повзають личинки і як на молодих пагонах з'являється іржа чи попелиця, той розуміє – недогляд восени боляче відгукується потім. Необроблені гілки, незібрані плоди, неперекопана земля – усе це джерело майбутніх хвороб. Тому господарю, який любить свій сад, треба пам'ятати – спокій – це ворог плодючості. У жовтні спочивати ще рано. Крім того, осінь – це і час підбиття підсумків. Треба глянути, які дерева добре родили, а які ослабли, що вродило, а що ні. Це допоможе зрозуміти, де земля бідна, а де надто волога чи затінена. Мудрий господар не просто доглядає сад, а й вчиться з року в рік. Саме восени найкраще видно, які помилки зроблено, може, невчасно підживлено, може, забуто про обрізку, а може, не вистачило поливу.
Тож жовтень – це не тільки праця руками, а й праця думкою. Це місяць садівницької мудрості, коли треба зробити висновки і підготуватися до нового кола життя. Давні люди казали: сад восени треба годувати, як дитину перед зимою. І справді, якщо дати деревам добрий запас поживи, вони легше перенесуть морози, а весною швидше рушать у ріст. Тож восени не шкодують ні золотої золи, ні компосту, ні краплі поту. Бо те, що вкласти в землю тепер, повернеться сторицею у квітні. Це правило перевірене не одним поколінням господарів. І кожен, хто хоч раз восени дбайливо доглянув свій сад, знає: весною він віддячує сторицею, пахучим цвітом, здоровими бруньками, чистими листочками без плям. А ще жовтень учить терпінню. Тут уже немає поспіху літа, коли все росте на очах. Осіння праця спокійна, розумна, розважлива. Це час, коли господар працює не на сьогодні, а на завтра. Бо сад – то не поле, де можна щороку все почати з нуля. Сад – це жива істота, яка пам'ятає, як із нею поводилися минулої осені. Якщо її занехаяли, вона відповість слабкістю, якщо доглянули, дасть силу й урожай. Тому кожен жовтень – це іспит на дбайливість, на господарську совість. Отож, хто восени обійде свій сад з думкою і серцем, той не буде весною бігати з лопатою у відчаї, бо сад, який доглянули вчасно, сам допомагає господарю, легше прокидається, швидше росте, рідше хворіє і, головне, радує око. Бо ніщо так не гріє душу, як квітучий сад, у якому чути бджіл і пахне життям. А це починається не весною, а саме восени, в жовтні, коли справжній господар не спить, а готує своє багатство до зими. Жовтень – це не просто кінець сезону, а перевірка на уважність кожного садівника. Саме зараз робляться помилки, які згодом коштують дорого: загиблі дерева, шкідники, вимерзлі корені, мертві кущі. Щоб навесні не довелося бігати з сокирою та відром, треба знати головні жовтневі прорахунки і вчасно їх уникати. Бо сад як дитина. Якщо прогавив момент догляду, потім шкодуєш цілий рік. Перша помилка – залишене опале листя. Воно здається безневинним, але під ним живе ціла армія грибків, спор, личинок і хробаків, які чекають весни.
Якщо листя не згрізти і не спалити або не покласти у компостну купу з правильним шаром вапна чи землі, то весною воно стане джерелом хвороб. Парша, плямистість, гнилі – усе бере початок саме звідси. Добрий господар не чекає морозів, а в суху днину проходиться по саду граблями, не лишаючи під деревами жодного листка. Тільки чистий ґрунт дає спокій дереву взимку. Друга помилка – запізнення з обрізкою. Багато хто думає, що різати можна аж до морозів, але це неправда. Якщо зріз зроблено пізно, дерево не встигає затягнути ранку, і мороз входить у неї, як у відкриті ворота. Гілка може підмерзнути або загнити, коли навесні потече сік. Тому обрізати треба в суху, погожу днину, коли вже опало листя, але ще не прийшли стійкі морози. Обрізають сухі, хворі, поламані гілки, а зрізи замазують садовим варом або глиною з коров'яком. Це проста робота, але дуже важлива, бо рятує дерево від хвороб і омолоджує його. Третя помилка – відсутність побілки стовбурів. Хтось вважає, що це лише для краси, але побілка – то зимовий щит дерева. Без неї сонце в лютому, коли дні ясні, обпалює кору, потім мороз її розтріскує, і з'являються морозобоїни. Весною туди потрапляє інфекція. Тому ще в жовтні треба побілити стовбури вапняним розчином із додаванням мідного купоросу. Це і дезінфекція, і захист. Молоді саджанці краще не білять вапном, а обгортають мішковиною або агроволокном, щоб не пересушити ніжну кору. Четверта помилка – непідживлений ґрунт. Осінь – час, коли дерево відпочиває, але коріння ще живе і тягне поживу. Якщо не дати підживлення, дерево ослабне і важко перенесе зиму. У жовтні не можна сипати азотні добрива, вони підштовхують ріст, що перед морозами згубно. Замість цього дають фосфор, калій, золу, компост або перепрілий гній. Це допомагає корінню визріти і краще пережити морози. Народ казав: не нагодуєш восени, не дочекаєшся весни. І це чиста правда. Удобрений ґрунт – запорука цвітіння і плодоношення наступного року. П'ята помилка – неправильне укриття саджанців і кущів. Багато хто накриває все підряд поліетиленом або тісно обмотує, не даючи повітрю проходити. У результаті під покривом накопичується волога, кора пріє, а навесні рослина гниє.
Правильне укриття – це дихаючий матеріал. Солома, сухе листя, лапник, мішковина. Молоді деревця обв'язують, щоб їх не гризли зайці, а ґрунт біля кореня мульчують товстим шаром перегною або тирси. Не забувають і про малину, смородину, їхні пагони треба пригнути до землі і прикрити снігом або ялиновими гілками. Шоста помилка – необроблені дерева від шкідників. У жовтні, коли листя вже опало, добре видно всі гнізда шкідників і лишайники на корі. Якщо цього не зняти, не обробити розчином сечовини або бордоської рідини, то навесні комахи швидко оживуть. Народні методи теж ефективні. Господарі здавна мили стовбури розчином господарського мила або настоями тютюну. Це не дає комахам зимувати під корою. Восени саме час діяти не тоді, коли вже видно шкоду, а коли ще можна її попередити. Сьома, остання, але не менш важлива помилка – ігнорування поливу перед морозами. Багато хто думає, що з дощами вистачить вологи, але осінні дощі поверхневі, а коріння потребує вологи глибше. Тому роблять так званий вологозарядковий полив, рясно поливають під кожне дерево, щоб земля встигла напитися перед зимою. Це допомагає корінню не пересихати під час морозів, а навесні швидше оживати. Без цього дерево зустрічає весну виснаженим і з підмерзлим корінням, і потім дивуються, чому не цвіте або сохне гілля. Крім цих семи головних помилок, є ще дрібні, але не менш прикрі. Залишені на деревах муміфіковані плоди, забутий інвентар під дощем, неочищені жолоби біля теплиць. Кожна така дрібниця може зіпсувати весняний настрій. Тому мудрий господар каже: жовтень не для лінощів, а для порядку. Хто наведе лад восени, тому навесні не доведеться поспіхом рятувати сад. Тож осінні роботи в саду – це не тягар, а турбота, що приносить користь. Бо той, хто думає наперед, навесні має більше часу не на клопіт, а на радість. І тоді сад зустріне господаря, як старого друга, здоровим, чистим і готовим до нового життя. Кожен старий господар скаже: якщо восени сад не доглянеш, весною не діждешся радості. Наші діди й баби знали це не з книжок, а з власного життя. Колись не було ні покупних препаратів, ні дорогих інструментів, а сади стояли здорові, дерева давали щороку врожай, яблука зберігались аж до весни.
Секрет був у розумному спостереженні за природою. Люди жили поруч із землею, бачили, коли листок жовтіє, коли пташка летить, коли вітер змінює напрям. Усе це було для них сигналом. І сад вони берегли як частину своєї родини. Наприклад, після збору врожаю старі господарі ніколи не залишали падалицю під деревами. Її збирали щодня, щоб не заводились черв'яки та гниль. Частину кидали свиням, частину закопували в компостну яму. Вони казали: плоди, що впали, треба повернути землі. Нехай годує знову. Так замикалося природне коло. Сьогодні багато хто просто кидає все під дерево, а потім дивується, чому навесні на листках плями й хвороби. Давня мудрість учить: сад любить чистоту. Інша традиція – побілка. У давні часи господарі не купували готових сумішей, а готували розчин самі, брали гашене вапно, трохи глини, додаючи жменю кухонної солі. Тоді не тільки кора біліла, а й шкідники тікали, бо така суміш дезінфікувала все. Побілені дерева стояли світлі й гарні, а весною на них не з'являлося тріщин. Старі люди навіть казали: біле дерево – щасливе дерево. І справді ця робота мала ще й символічний сенс, ніби е, очищення перед зимою, щоб сад зустрів мороз оновленим. Народні методи обробки теж були прості, але дієві. Наприклад, кору натирали золою, настоєм часнику чи тютюну, ці природні засоби відганяли комах і не шкодили ґрунту. У селах часто збирали полин, нагідки, пижмо, сушили і робили настої, якими обприскували сад восени. Це не тільки знезаражувало, а й насичувало землю ароматами трав, які комахи не люблять. Ніхто не чув тоді про хімію, але дерева росли міцні, бо господар працював у гармонії з природою. Пам'ятаю, як мій дід казав: земля любить ласку, а не силу. Він ніколи не рубав гілки абияк, усе робив обережно, з повагою. Після обрізки обов'язково мазав зрізи сумішшю глини, гною і деревного попелу. Це була його мазь, як він казав. І справді, дерева не гнили, рани загоювалися швидко. А ще він завжди залишав трохи листя біля старих кущів смородини чи агрусу. Не щоб укрити, а щоб дати поживу землі. Листя перегниває, ґрунт стає пухким і кущ має силу. Сучасні методи, звісно, інші, є секатори, оприскувачі, стимулятори росту. Але якщо придивитися, то суть залишилась та сама. Головне – не спішити, робити все з розумом і любов'ю. Наприклад, коли підживлюють сад восени, старі господарі клали компост або перепрілий гній, а нині можна додати готові фосфорно-калійні суміші. Та не варто забувати, що земля жива.
Якщо її перегодувати або засипати хімією, то вона задихається. А наші предки знали міру, усе робили помірно, у гармонії з порою року. Ще одна добра традиція – укриття молодих саджанців. Колись їх не замотували синтетикою, а вкривали лапником або старими полотнами. Це давало і тепло, і дихання. Молоді дерева зимували спокійно, не пріли, зайців відганяли, обв'язуючи стовбури пахучим сіном чи гілками ялівцю. А тепер часто обмотують усе плівкою, під якою дерева задихаються. Природа сама підказує, як краще, треба тільки уважно дивитись. Народна мудрість каже: сад восени годуй, узимку бережи, а весною дякуй. І це не просто гарні слова, бо хто працює з душею восени, той весною не гасає з відрами, не витягує сухі кущі, не рятує обморожені стовбури. Весною такий господар тільки виходить у сад, вдихає запах землі і бачить, як кожне дерево оживає, бо він не забув про нього восени. Є ще одна старовинна прикмета: якщо восени згрібеш листя докупи, то навесні збереш радість у душу. Це не просто слова. У них філософія праці на землі. Сад вимагає уваги, і він пам'ятає руки, які його торкались. Старі господарі завжди казали: дерево відчуває господаря. Може, тому їхні сади були живими не лише від догляду, а й від любові. Сучасна техніка допомагає, але душу праці не замінить ні секатор, ні оприскувач. Тож поєднувати старе й нове – це найрозумніший шлях. Узяти від предків простоту і розуміння природи, а від сьогодення – зручність і точність. Бо сад – це не експериментальна ділянка, а жива спільнота, де кожна дія має наслідок. Якщо господар у жовтні зробить усе по совісті, як учили старі люди, то весною він не лише побачить світ, а й відчує вдячність землі. І саме це найвища нагорода для кожного, хто живе в гармонії зі своїм садом. Осінь завершує коло праці, і кожен господар має зупинитися, щоб подумати, що зроблено правильно, а що варто змінити наступного року. Бо сад – це не просто дерева і кущі, це жива пам'ять нашої уважності. Весною він говорить нам мовою бруньок і квітів. Ти мене доглянув, я тобі віддячу. А коли забув про осінні турботи, відповідає мовою тріщин, гнилі і порожніх гілок. Тому головна рекомендація проста – не залишай на потім того, що треба зробити сьогодні. Бо жовтень Остання можливість виправити помилки літа і підготувати сад до холодів. Перш за все треба пам'ятати, кожне дерево, кожен кущ – це окрема істота зі своїми потребами. Усі вони потребують уваги перед зимою. Старі дерева просять очищення кори, молоді – захисту, ґрунт – підживлення, а вся ділянка – чистоти. Це як у родині, коли всі ситі й у теплі, то зима не страшна. Тож восени треба подбати про кожного мешканця саду, зібрати листя, обробити стовбури, підгорнути землю біля коріння, замульчувати і накрити, якщо треба. Нехай кожне деревце відчуває турботу, і тоді навіть найсуворіші морози не злякають його. Друга порада – не поспішати. Осінні роботи не люблять суєти. Треба робити все спокійно, виважено, з розумінням, що сад пам'ятає кожен дотик. Хай це буде не швидко, але якісно. Бо часто шкоду приносять не лінощі, а поспіх. Хтось зріже зайве, не обробить зріз, хтось залиє добривами, а потім дивується, чому навесні кора потемніла. Господар, який робить усе з роздумом, працює не руками, а серцем. І саме це найкраща гарантія доброго врожаю. Третє. Не забувати про землю. Вона ж основа всього. Якщо її не підживити восени, весною ніяке оприскування не допоможе. У ґрунт треба внести перегній, золу, трохи фосфорних добрив. Але головне – дати землі дихати. Тому перекопування навколо дерев має бути неглибоким, щоб не пошкодити коріння. Після цього землю бажано вкрити мульчею, тирсою, соломою, опалим листям, що не має ознак хвороб. Це не просто захист від холоду, а й утримання вологи. Весною така земля легше відтає, і коріння швидше пробуджується. Четверта річ – порядок. Осінній сад має бути чистим, бо безлад – найкраще місце для хвороб. Усі старі гілки, гнилі плоди, листя треба прибрати, але не все спалювати. Те, що здорове, краще відправити в компост, бо це майбутнє добриво. Все, що підозріле, хворе листя, плоди з плямами спалити, щоб не залишати розсадника грибків. Після цього сад ніби вдихає, чистий, готовий до зими, спокійний. П'ята порада – дивитись наперед. Осінь – це час планів. Треба подумати, де навесні посадити нові дерева, що пересадити, які сорти показали себе краще. Можна зробити замітки або поставити кілочки там, де планується нова посадка. Мудрий господар не діє навмання, а готує ґрунт для майбутнього. Бо сад – це робота не на рік, а на десятиліття. Кожне дерево, яке посадиш зараз, стане тінню і плодом для твоїх дітей. І ще одна важлива річ – любов.
Сад відчуває настрій господаря. Якщо працюєш без душі, аби швидше, то й дерево не дає радості. А коли виходиш у жовтневий день, коли пахне вогкістю, коли листя шелестить під ногами і робиш усе з лагідністю, сад запам'ятовує це. Весною він віддячує розкішним цвітом, чистим повітрям, пташиним співом, бо в ньому живе частинка праці і тепла людини. Наприкінці хочеться сказати прості слова, якими наші предки завершували будь-яку осінню справу. Слава Богу, що дочекалися кінця роботи, а тепер хай земля відпочине. І справді, після всіх турбот сад має спокійно заснути. Але це не кінець, а тільки пауза. Бо під снігом уже дозріває весна, і той, хто не пожалів сил у жовтні, навесні не буде журитись. Він просто вийде ранком у сад, вдихне запах вологої землі, погладить кору яблуні і подумає: от тепер живу не дарма. Тож не відкладайте турботу про свій сад, бо сад – то не лише плоди, а частина нашої душі, наш спогад, наша надія. І кожна осіння праця – це вклад не тільки у землю, а й у власний спокій. Нехай ваш сад зимуватиме під добрим сном, а весною зустріне вас квітами й щастям. Бо добрий господар завжди знає – усе велике